Царю Небесний, Утішителю Духу істини, що скрізь є, і все наповняєш скарби всіх благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишніх Богу на землі мир, в людях благовоління. Слава вишніх Богу на землі мир, в людях благовоління. Господи, відкрий уста мої, уста мої звістять хвалу Твою. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Нехай направить Господь стопи ваші, нехай помилує Господь Бог вас у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Просіть мені, браття, співслужителі, просіть нас, дорогі брати і сестри.
Благослови, Владико.
Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Мирі Господу помолимось. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимось. За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось. За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, і владику нашого преосвященного єпископа Паїсія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет і людей, Господу помолимось. За Богом бережену Україну нашу, за владу, військо та народ її, Господу помолимось. Щоб визволитись нам від нападу ворогів та нашестя чужинців, Господу помолимось.
За місто наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимось. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимось. Щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благослови, душе моя Господа, і вся єството моя, ім'я святе Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай всіх добродійств Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої, Він визволяє від загибелі життя твоє, милістю та милосердям вінчає тебе. Господь творить милосердя і з усіх покривдженим. Щедрий, милостивий Господь, довготерпеливий, Милостивий.
Ще й ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Хвали, душе моя, Господа, хвалити Господа життю моє, співати Богові моєму, поки живу. Не надійтеся на князів і на синів людських, в них немає спасіння. Блажен тому його помічник його, надія на Господа Бога свого. Він сотворив небо і землю.